Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Йду на головному вокзалі. Зараз йду в торговий центр, називається Золоті тераси. Йду вам показувати ціни на телефони. Зараз там є мега-мега знижки, так що йду вам показувати. Йдемо зі мною. Ну що, я йду в такий магазин польської мережі RTV Euro AGD. Зараз хочу сам з цікавості, якщо до мене не будуть приставати продавці, то буду вам показувати вартість найдешевших телефонів у Польщі. Оце RTV Euro AGD знаходиться в центральній частині. Зараз вже бачу працівника, який буде приставати до мене. Але думаю, може, не буде приставати. І думаю, Samsung. Так, друзі, тут дивимося найдешевший телефон. Xiaomi 510 злотих. Зараз його всі купляють. А тут ось такий Xiaomi 465 гривень злотих. Poco і 4 камери. Тут уже Motorola. Ну, це вже такі більш з дорожчих таких Motorola. Бачите, тут уже більш такі дорожчі Motorola якось мене не приваблює, не знаю. Навіть за 263 гривні злотих є. Бачите?
Ten telefonik jakby co jest tylko z ekspozycji.
399
On jest tylko też sprzedażowe, są tylko ostatnie.
Motorola.
Tu z tyłu, z drugiej strony ma pani wszystkie nówki. Tak? Chce pani z ekspozycji ten?
269.
Zobaczymy zaraz.
І тут уже Samsung такі
A rozładowany jest. A nie, włączył się.
за 500.
Zobaczyłem.
А тут такий Xiaomi.
Czy ma demówkę zainstalowaną, żeby pani demo nie sprzedał, nie? Ekspozycję. Teraz zobaczymy.
Xiaomi тут 6,8. З таких дешевих. 349. 399 такий Samsung. І тут він є A05.
Chyba ma demo zainstalowane. Jest rozładowany.
А тут Infinix. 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 Перший раз бачу таку взагалі.
Dobra, to by musiałaby mi pani dać takie jakieś, nie wiem, 15 minut, żebym rozstawał go sam.
І тут Motorola.
Dobra?
Motorola 549.
Na którego iPhone'a? No?
Samsung 799.
Niektóre, bo stare są wejście Lightning, a nowe ma pani wejście USB-C.
Ну, це вже більш такий кращий.
Weź tam z drugiej strony. Z drugiej strony? No. Co? No to mamy, no.
А то Motorola ні. Або Samsung. Samsung такий є за 699. 799 такий Xiaomi. 649. І тут 1249 такий ось Samsung, такий непоганий. Ну, то з таких дешевих, слухайте, телефонів. 109, 1195. Ну і звісно, якщо злотий у вас коштує по 10 гривень, то помножте, скільки це буде. То POCO, ця фірма така непогана, слухайте. 1199, такий жовто-чорний. А, і тут Motorola така цікава, в червоному такому 1799. Ну, якщо чесно, то. О, навіть тут iPhone є 15 3299. Я б ніколи тут iPhone не купляв. Galaxy 2687. Цей більш видно, що він такий оригінальніший. А ось таких, слухайте, дешевих Infinix. Infinix. Така теж цікавий такий телефон. Realme теж він зараз такий у моді. Угу. Мову треба вибрати. Infinix. Знову такий от в такому чорному варіанті. Така чорна пропозиція. 799. Або така Motorola 699. Ну, така цікава. Motorola. Ну, ви там запитували, скільки тут коштують телефони, тому я вам прийшов. А це Xiaomi 549 злот. А тут якісь такі камери, якісь такі величезні. Ну, саме таке от цікава ота така обудова.
О, це подібний до айфону, такі три камери, такі <laughs> вкрали від айфона. Xiaomi. Добре, ми подивилися, найдешевший телефон коштував 269, так? Samsung. Ну, з таких найдешевих 399. Я десь бачив ще дешевше. 269, а тут Xiaomi, то Motorola 269. Тут Xiaomi 263, Redmi A3. Ну, такий непоганий такий телефон. О, навіть ще дешевше є за 248 злотих. Що таке 248 злотих? Ну, апарат 13 пікселів, 1600 на 720, 64 гігабайти. Ну, таке цікаве таке. А тут уже зараз буде таке більш з дорожчих таких iPhone 15 128. Ага, тут 16 Pro Max. 16 Pro Max 5699. Але то 16 Pro Max, то найостання версія. А то 15, такий 15 iPhone так виглядає. Xiaomi, о, Apple 16 Pro. Менший за 4647. Redmi 14 749, це вже з Redmi таких Xiaomi, таких кращих варіантів, але мені не подобаються ось такі камери, такі якісь великі, випираючі. Мені подобається більш таке скромне. А тут Xiaomi 14 Pro за 1199 злотих. Ну, а тут камери такі посередині. А тут ще найдорожчий, напевно, 2689, такий от Xiaomi. То вже 14T Pro. А тут Xiaomi 1899. Тут така передостання версія. А тут Realme. Ну, я скажу. А камера яка? <laughs> Я вам показую. Зроблю фото. Камера хороша. Така от. Для 879. Тоже такий цікавий. А камера яка тут? А, він ще тут не залогований. Так. 879, а тут такий Realme. Ось такий якийсь зелений, такий якийсь матовий за 1999. Realme мені така. О, а це дуже такий гарний, 1599. Дуже такий цікавий, такий, о, такий сріблястий такий. Такий для дівчаток. А ото темніший, бачите? То все те саме, а Samsung. О, найновіша версія Samsung 5989. Подивіться, яка. Це Samsung такий вже. А камера яка? <laughs> Камера хороша. Камера хороша. Бачите, яка камера, як то все видно чисто. <laughs> Хороша камера. Він коштує 5989. А оцей 4689. Гарний такий, симпатичний. А цей Samsung 3679. Це вже поменше. Це так як айфони. О, а це вже якийсь більш такий за 2000. Більший такий, він більш ширший і такий. Оцей мені подобається. Просто сама оця дуже гарний такий. А тут ще є для королів, подивіться, тут. Цей чи не цей? Цей. Цей для королів. Ось такий позолочений такий. Ну, тут є найдешевше, але от Xiaomi за 1999. Xiaomi 1399. Тоже більш таких виставкових, бачите, рекламують. Ось такий. Або Xiaomi такий чорний. Або такий якийсь жовтий. А, сріблястий такий. Ну, можна до Xiaomi купити собі годинник за 449 злотих. Я думаю, це дорого. Так цікаво. А ось така версія ще є. Сріблястий, а це. А, бо це найдорожчий, бачите? Найдорожчий. Він не є навіть залогований. Але самий от оцей екран такий цікавий, бачите?
Тут ще є. А, тут уже Galaxy, нові новинки. Це Galaxy, напевно, S25 Ultra, найновіша версія Samsung. Ось так він виглядає. Найновіша версія і коштує 5980. Мама мія, я ще не можу попасти в дюрку. 5989 помножити на 10, то вже самі зрозумієте, скільки коштує. А ось тут такі годинники, 1999, такий годинник. Цікаво, чи тут є смарт-вотчі. А ні, тут тільки годинники Xiaomi. Найдешевший 205 злотих.
1000, 1200 zł.
Оцей.
Bardziej zdrowotne, programy sportowe.
Оцей такий гарний, нічого такий.
Do jakiego telefonu?
Słucham?
Do jakiego telefonu?
А, то вже Apple-овський.
Xiaomi.
Xiaomi.
1949 злотих. Garmin.
Jeżeli do Xiaomi, to ja bym albo brał Xiaomi, albo chyba Huawei, no bo Samsung
Угу. Я бачу, тут ще є інші версії.
będzie działał, to Samsung baterii.
Infinix. Теж, бачите, це дешева така варіація.
Samsungu jest tylko trochę baterii.
Бо там дорожчі в тій стороні, там
No wiem, ale on będzie działał, czy się da wgrać?
Będzie działa, tak, wszystko będzie działać.
дорожчі, а тут уже дешевше, тому вони вже виставка тут.
Tylko że jak do Xiaomi, ja nie wiem, pewnie potrzeba Huawei'a albo Xiaomi.
То найдешевший 329 злотих. Ось так він виглядає. Ну, мені подобається такий, дивіться.
Huawei?
Na przykład coś takiego, GT4, GT5, czwórka, tak, Classic.
Красивий такий. Або отакий за 369.
Nie da się tego. Nie ma w Warszawie specjalisty, który by był w stanie wgrać program i uruchomić tego zegarka.
Або за 699. Ой, це взагалі дуже величезний такий.
Nie ma w Warszawie.
Jest, pobieramy aplikację zewnętrzną i już
А тут Infinix за 799, тут теж якийсь такий.
Nie. Robiłem 5 godzin, nie dało rady.
Тут теж якийсь дуже такий цікавий демофон.
Pojechałem do sklepu, gdzie chłopaki naprawdę w informatyce są dobrzy.
Ну,
Oni ustawili mi wgranie na 20 Po 20 godzinach skoczył software, koniec.
то якийсь такий, я не знаю, мені якийсь він нагадує такий дешевий пафос. Дешевий пафос. Ви вже побачили
Pojechałem zadzwoniłem do...
ціни на телефони.
Bo jakaś nie ma wpływu.
Zadzwoniłem.
Друзі, як вам огляд телефонів? Ну, я думаю, якщо заробітна плата днювка в день 200 злотих, можна заробити за 8 годин, то можна собі купити за 200 злотих телефон. Тому, кому сподобалося відео, ставимо лайк і не забуваємо підписуватись на канал.